Коли ми читали, ну, ознайомлювалися із цим проєктом, мені дуже сподобався на один із напрямків цього проєкту – це збереження навколишнього середовища. Чому? Так чи інакше було такий час, що я дуже часто їздила в Київ. І я була дуже поражена тим, що вся моя рідна <laughs> Україна в лісках, по водах, в лісопосадках була опоясана поясом сміття. І це мене дуже вразило. І це я бачила і в нас, і в Перечині. Потік, коли в ліс виходили і так далі. І ми, я запропонувала такий проєкт, щоб ми якось почали людей привчати до чистоти і порядку. Ну, а як? Організовано збирати сміття і десь його вивозити. Закупити сміттєзбірники для приватного сектору нашої громади і встановити їх, які ми тут цілі, значить, хотіли вирішити. Ну, по-перше, щоб було зручно сміття в якесь місце, щоб воно не валялося під заборами, щоб його не роздирали собаки і так далі. Друге, якийсь дати, допомогти комунальному підприємству, яке займається цією проблемою, щоб вони кожну суботу приїжджали на вулиці, збирали це сміття і вивозили. Ну і я так думаю, що ми працювали десь півтора року над тим проєктом. Дуже була велика робота проведена, тому що, крім того, що нам дав сам проєкт кошти, донор, нам дала місцева влада, міський бюджет і районний бюджет, ми ще збирали кошти у громаді. Це теж була дуже велика робота зроблена. Ми е, організували десь сорок чоловік, які ходили по вулицях і збирали гроші. Ну, а щоб то не було так, що ну, зібрали, а де діли, що зробили, у нас у нашому газеті міській «Перечинська тема» кожного випуска була така рубрика. Ми повідомляли, скільки на якій вулиці зібрали грошей. Ну, після того, коли вже були зібрані гроші, був проведений тендер на закупівлю тих сміттєзбірників. І на ту суму, яка в нас була на той час, ми планували шістсот п'ятдесят сміттєзбірників, тобто на одне дворогосподарство, по, по, на два господарства один сміттєзбірник. Ми ще змогли двадцять збірник, сміттєзбірників, ну так і заробили ми, що, ну, додатково.
Потім велику ще роботу було проведено в той момент, коли вже прийшли ці сміттєзбірники, їх треба було ще кожному і доставити. Тоді теж ми збиралися, ми розробили такий спільно з працівниками комунального підприємства «Комунальник», розробили такий договір передачі тих сміттєзбірників, де чітко було вказано, що користувач відповідає, держить його в порядку. І комунальне підприємство, в свою чергу, брало на себе зобов'язання не зривати графіки вивозу, дотримуватись всього. Ну і ще тут така була, такий був момент, що до того, як ми встановлювали сміттєзбірники, не з усіма було, комунальник мав заключений договір з тим. Тоді давали сміттєзбірник і ще раз заключали, перезаключали договори. Це дало, ну, збільшилися. Ну, робота була проведена дуже велика, було залучено до неї десь до ста двадцяти людей. Ну, реалізація того проєкту, хоч вона була і важка, і така трудойомка, скажімо, але е, успішно вона пройшла. І хотіло б його продовження. Але чисто і гарно тоді, і все в порядку є, правда.